Праліси – унікальні недоторкані ліси, які існують і розвиваються без втручання людини, виключно за законами природи, кажуть науковці. І саме завдяки цьому вони мають високу життєздатність і стійкі у своєму існуванні.
Праліси – це є природні ліси, ліси природного походження, старовікові, де не було ніякої діяльності людини, не змінені, зовсім не змінені. Це є якби еталони живої природи.
Ці ліси після знищення неможливо відтворити, натомість на сьогодні їх залишилося критично мало у Європі. Залишки пралісів збереглися лише в українській частині Карпат, на Балканах і північній Росії.
Через таке безсистемне і навіть злочинне місцями лісокористування сильно порушена вікова структура деревостанів. Значить, стиглих і перестиглих лісів, скажімо, на Косівщині є лише 6%, а то й менше вже. І в той час, як їх має бути 25 приблизно відсотків.
Відвідувачі виставки дізнаються, що таке праліси, як вони виглядають, настільки вони різноманітні. На світлинах відображені також звірі, для яких праліси є домівкою. Фото зроблено у 2015 році на території національних природних парків Карпат.
В пралісових екосистемах значно більше знаходиться тварин, рослин, особливо безхребетних, ніж, скажімо, на експлуатаційних лісах.
Парку наразі знайдено, ідентифіковано 19 видів грибів, які занесені до Червоної книги України. І ми ретельно працюємо над тим, щоб не тільки їх зберегти, але і також відтворити в природі.
Фотовиставку в рамках проекту збереження карпатських пралісів організувало Українське товариство охорони птахів при фінансовій підтримці Франкфуртського зоологічного товариства. Через об'єктив фотоапарата відвідувачі занурюються у красу та багатство унікальних пралісів, які ще збереглися в українських Карпатах.
Метою цієї програми є взяття під охорону цих пралісових екосистем і старовікових лісів. І в рамках цього проекту був підготовлений закон про заборону суцільних рубань у таких цінних деревостанах. І буквально минулого тижня цей закон підписаний президентом України. Значить, нині вже не можна буде проводити суцільне рубання в таких цінних деревостанах.
Пралісів і близьких до них старовікових лісів в Україні залишилося зовсім мало, близько 80 гектарів, констатують науковці. Разом із зникненням цих лісів Карпати втратять не лише свою красу, а й цілющі властивості та безпеку життя у Карпатських горах. Для цього такі ліси повинні бути передані до національних природних парків, які можуть реально захистити природний зелений буфер Карпат від руйнування.